Команди футбольний клуб Покрова-Куликів-2, який представляє Львів та Руслан буде вривати штрафний майданчик чи ні? Руслан зараз віддає передачу в центр, передача зовсім невдала. Ілюхін вдало на підборі. Ілюхін, прекрасна передача, момент зараз може бути, чи буде удар по воротах? Є удар і немає взяття воріт. Прекрасна комбінація, які більш як футзальні можна назвати, проходять. Зараз контратака від команди Покрова. Антонюк на правому фланзі, Антонюк зміщується в центр. Класно грає Антонюк, пробиває по воротах і м'яч вилітає Крушинського. Ну і тут зараз потрібно м'яч просто винести. Фик, передача зараз на Мельника. А що зробить зараз Андрій? Андрій віддає передачу в центр на Фика. Фик ще один пас. Шеремета. Шеремета пробиває над воротами. Прекрасна атака. Шановні вболівальники, повертаємось ми до села Нижня Білка на стадіон Юність, де до м'яча не дотягнувся Ілюхін. Ілюхін доволі впевнено. Ілюхін зараз може йти вперед. Ілюхін не встигає до цієї передачі. Потрібно йому повертатися в оборону. Бачимо, тільки но команди зв'язують кілька пасів докупи, одразу відбирають м'яч та чи інша команда, і так відбувається майже протягом всього поєдинку. Криворука передача, м'яч у ворота, гол не зараховано, офсайд. Є дозвіл від арбітра. Святий пробиває, непоганий удар над воротами. Зіграли. Зараз і втрачає м'яч Ілюхін, небезпечно може бути. Щур на ударній позиції, Щур пробиває, забиває. Ну, тут помилка від Артура Ілюхіна, і причому груба помилка від Артура. У цьому епізоді обікрали Ілюхіна, віддали передачу на Тараса Щура, і той просто таки розстріляв воротаря суперника. Таким чином, рахунок у нашому матчі став 0-1 на користь футбольного клубу Мостиська. Відповідь зараз удар небезпечно. Фик виконує кутовий, є подача. Якраз той район, де був Прийма. Дмитрук пробиває. Добивання непогано, але взяття воріт немає. Небезпечний майданчик.
Є подача на дальню штангу. Удар і сейв від Денеги. Дмитрук виграє другий поверх. Приймак за м'яч не зачепився, Приймак тут свалив. Але арбітр дозволяє грати Криворука. Криворука в центр на Серняка. Серняк зупиняє атаку. Серняк, прекрасна передача на правий фланг. Там Святий. Святий в штрафному майданчику пробиває. Святий, сейв від Денеги. Криворука може добивати. Добиває над воротами. Денега залишає. Перемагає команда футбольного клубу «Мостиська». Важливі три очки здобуває команда Андрія Шагала. Єдиний гол у матчі після помилки Артура Ілюхіна забив Тарас.